Гонорар за інтерв'ю весняне в вигляді котячого корму пані Бусі. Наблизився ще конкурент. Вирішив посмакувати. Додому йди, хай тебе там годують. Хай Буся кушає, ти. Рудий. Чудо руде. А що тобі корму мало? Воно їси. У, це ж Бусі, а не тобі. Не годують, да? Не годують. Так що, бачите, люди добрі, гонорар за весняне YouTube інтерв'ю Бусі оплачено. Не будемо заважати, хай ласують. Весняні коти.